Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив 60 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 38 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання трьох балістичних ракет та 20 ударних БПЛА на 12 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі російські окупанти атакували Дніпропетровщину. Ворог спрямував дрони «Камікадзе» та артилерію по двох районах області. У Нікопольському районі пошкоджено 4 приватні житлові будинки, 6 господарських споруд та лінію електропередач. У Синельниківському районі внаслідок обстрілу виникла пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку. Вогонь також охопив магазини. Пошкоджено будинок культури. Всі пожежі оперативно ліквідували. Ніхто не постраждав, інформують у ДСНС. Цієї ночі російські окупанти вдарили по Чернігівщині. Під прицілом окупантів опинилась критична інфраструктура. За даними ОВА, через влучання в енергооб'єкт у Ніжинському районі 2700 абонентів без електропостачання. Країни Євросоюзу наближаються до угоди про повну відмову від російського газу до кінця 2027 року, передає Bloomberg. Тривають переговори щодо цього. Відомо, що міністри енергетики країн ЄС на зустрічі в Люксембурзі збираються узгодити спільну позицію щодо нового закону, який покладе край незалежності Європи від російського палива до кінця 2027 року. Згідно з проєктом, постачання російського газу за короткостроковими контрактами має бути припинено вже до середини червня наступного року, а через 18 місяців і за довгостроковими угодами. Для деяких країн, які не мають виходу до моря, як от Угорщина і Словаччина, передбачено тимчасовий виняток. Президент США Дональд Трамп заявив, що не пропонував президентові України Володимиру Зеленському віддати Росії весь Донбас під час нещодавних переговорів у Вашингтоні. Нехай його розділять так, як є зараз. Думаю, що 78% території вже захоплено Росією, сказав Трамп 19 жовтня на борту Air Force One. Вони можуть домовитися про щось пізніше. Перед цим агентство Reuters із посиланням на два неназвані джерела, обізнані з обговореннями, повідомило, що президент США підштовхував президента України до передачі Росії певних територій під час їхньої зустрічі 17 жовтня. Президент США Дональд Трамп почув запит України на ракети «Tomahawk», намагається передусім дбати про безпеку Америки. Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс. Посадовець розповів журналістам, що остаточного рішення щодо передачі Україні крилатих ракет «Tomahawk» ще не ухвалено. Але, за його словами, США продовжують аналізувати можливості постачання зброї Києву.